А куди це ви, Феміда, приїхали? У село? І куди ми зараз йдемо? Дивитися на кого? На телятка, на коровку, да? На санчатах отаких. Їдемо дивитися на теля. Ну що, ти готова дивитися на телятка? Давай. Де воно? Ану, воно, диви, яке маленьке. Маленьке. Ідемо до нього. Диви, корова цьомає його. Коровка цьомає телятка. О, дивися. Ти хочеш до телятки?
Да.
І погладить хочеш? Сходили, подивилися ми на телятка. Доць, тобі сподобалось телятко? Да, сподобалося. А тепер йдемо ми по хліб. Куплять хліб, да? Не до Славіка, звісно. Славік каже, буде в п'ятницю. Сьогодні до другого. І їдемо на санчатах. Сходили, каже, по хліб з бабусею, да? Тепер, каже, зараз будемо йти ми додому. Поїхав хліб? Бум-бум. На, тримай. Бери. Будемо їхати. Тримай хліб. О, да, все. Бум-бум, з горки з'їжджаємо. Ого, оце так горка конкретна, звісно, да? Отам хліб ти брала?
Да.
Да? Да. Хліб отам був, да, ти брала?
Да.
А що ти взяла? Да, він уже поїхав далі давати людям хліб.
No.
Нема його вже, він поїхав, да.
Да.
Да. Поїхав, бум-бум.
Да.
Їдемо від хліба. Взяли, каже, хліба ми повну сумку почти. Да? А ну де твій хліб? Показуй. Отут твій хліб, да? Будемо ми робити зараз розпаковку людям. Будемо показувати їм, що ми купили, да? А хліб ти казала тільки, що він, ми купили, він поїхав, да? Куди він поїхав? Отуди він поїхав, да? Розвернувся і поїхав, да, ти казала? Да. А ми додому йдемо. Ми йдемо курочок. Да, курочок підемо годувати.
Да.
Пішли курочок годувати. Тільки тримай хлібець, тримай і не відпускай, добре, поки ми його додому не довеземо. Давай. Давай. Прийшли по сіно ми з тобою. Бери сіно. Давай, ану, бери. Давай, набирай. І кому повезем?
Коровці? До коровки ми поїдемо. Ти будеш вести цю тачку з сіном? Ти будеш вести? Давай. А ну, давай, вези. Давай. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, як важко. Та ти що? Вже каже, отако, да, вже каже, допомагаю. Обережно тако. Обережно. Да, отако, молодець. Молодець, отако годуй їх. Да, каже, їжте. Їжте, курочки, давай. Молодець. Отако. Отако. Їжте, каже. Їжте. Отако. Отако. Не втечеш, ні, не втече він. Отако. Вони цьомаються, ти бачила? І ти його поцьомала. Ти його поцьомала. Доць, да? Отако, отако, да. Ти його поцьомала. Сьогодні я рубаю дрова. І так, беру ось трухляк такий раз. І тепер перерубую. І раз. Опа, раз. Так. Тепер раз. І раз. Отако. Єсть, кидаю у кучу. Тепер другий. Так. Отако. Раз. І рубаю. Єсть. Раз. Ох, і артистка вже сидить, вже розказує вона. Що ми будемо каву колотить, да? От, да, перед телефоном і вже щось тут вже.
Ти хотіла без
Отако, раз, єсть, закривай каву, підожди, тепер каву на, закри... Куди ти її береш, Феміда? Фу! Їж краще цукерочку. Феміда, я хотіла зняти відео, і тряпки немає ніде.
Та є ж тряпки.
Хотіла відео зняти.
Як я п'ю сільську каву на молоці. Коротше, давайте я зараз налю молока, потім витру руки вже. Отак берете, коротше, кави насипали. Не займай! І наливаєте молока. Да! Раз. Єсть. І можете вже пити. Гаряче! Розколотили, хочете цукру добавили. Я без цукру п'ю. Оце кава, да. Я пішла мить руку. І дитина. Оце кочегарщиця. А ну і що там, горить?
А ти підкидала?
Ну, як занесла дрова, підкидала. Щас, може. Що, горить там?
Да.
Є дровцята, тепло? А ну, горить хорошо там?
Да.
Ну, все, закривай. Отак, да, закривай. Пішли поратися. Пішли поратися, пішли. Давай, закривати курочок іди до бабусі. Швиденько. А ну, посвіти, є там курочки? Єсть курочки! Сидять вони тут, а ну тихенько. Сидять курочки. Ой-ой, і півник. Кажи курочці, завтра, щоб було яєчко. Завтра я хочу яєчко. Ти почула? Ану скажи їй. Ти почула? Посвіти на цю курочку. Кажи, ти поняла? Яєчко завтра я чекаю від тебе.
Все, виходь.
Пішли, хай вони сплять. Хай вони, да, ти їм дала задання, пішли, виходь, виходь, виходь.
Нема, нема. А ну ми побачимо, які вони слух'яні.
<laughs> Ага. Каже, я вас сьогодні годувала. А ну, що вони роблять? Що вони роблять? Коровка. Отак от. А, ти сіно отгрібаєш. Ой, молодець. А, оце да. Оце так да. Дивись, коровка цьомає телятка. Обтрушуй, обтрушуй. Ой, молодчинка. Йому давать. А ну ще поцьомай. Ще його поцьомай. Ну-ну-ну-ну-ну.
Да.
Теля!
Ма.
Ой, яка цьомальщиця.
Я тебе наздогнала.
Хай п'є телятко молочко, да? А, п'є телятко? Хай гамає.
Нехай погама тоді буде ждати.
Хай погамає. Ось такий мороз у нас у погребі. Бачите? Яка краса, ви подивіться.
У вас таке в погребах є чи немає? Такий морозяка. На стінах усе таке красиве. Я в дитинстві малювала, коли так заходила у погріб. Оце на стінах я малювала щось там, якісь візерунки, сердечка. Ви малювали чи ні? Ой, які красиві ось. Ось, дивіться, бачите, які гарні. Ой, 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 хто це летить? Хто це летить? Хазяйка вже.
Так подожди.
Стійте, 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 хазяйка. Дай.
Мама, помагай, бо
Да, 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 да. Да, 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 да.
та не спіши, бо я не вспіваю.
Давай руку.
Мама, підсоби нам.
Давай руку. О, ну, надо ж і мені сюди заходить у погріб.
Все, держи її.
Що тут? А ну, давай, держу.
Держи.
Капусточка, де капуста в бабусі? Да, часничок. І то капуста, да. Де часник? Часник. Оце часничок, молодець. А морковка де в бабусі? Де морква? Шукай, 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 де морква? Де ж серед усього морква? Ну де морква? Ну так де вона? Де ти? А оце, може, в сітках у фіолетових, ото не морква? Оце не морква? Ні? То морква. Морковка то да. А цибулька де? Цибуля. А, де бабусі? Ото такі в'язки. Та ти що? Що беремо собі? Що ми беремо? Варення? Оте. Іди, давай, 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 давай. Зайшли у хату, попоралися, а тепер я мию посуду. Так, треба більше. Раз. Посуда миється, вечеря вариться вже. Тут за цілий день наклалася посуда, світу у нас не було. Цілий день. За цілий день включили, навірно, були на час чи на півтора, не знаю точно. Ну, не набагато. І зразу виключили. Недовго побув. А це хорошо, що є отакі лампочки, що, коротше, вони, поняли, світу немає, а лампочка горить. Так що це такі беріть економки, ми покупляли. І коли відключається світ, тоді лампочка ще трохи горить. А як у вас світло виключають? Надовго чи ні? І чи по графіку? Я навіть не знаю, який тут, а чи є взагалі графік. Чи существує якийсь. Даже не знаю. Ніколи цим не цікавилася насчет цього графіка.
Так. На вечерю у нас буде картопля товмачка. Вариться вже. Із квашеними помідорами, компот внесли з погріба, миється посуда. Все. Давайте я вже без вас домию. Товчу зараз картоплю товмачку. Ось вона зварилася. Зараз буду я вкидати сюди вершка домашнього, ось із банки. Тут на молокові, бачите? Оце хто не знає, коли домашнє молоко наливаєш у банку, це молоко у нас, а оце сідається зверху, бачите, така смужка, це вершок сідається. Тоді можна так збирати його, цей вершок, і додати його у страви або просто зібрав і можете додати у каву, куди ви хочете. Так, і тепер товкачку беру і товчу. Отако єсть. Ви любите картоплю товмачку на вершкові? Чи ви любите картоплю на масло? На маслові, чи може ви на зажарці ще робите, любите? З чим ви робите товмачку? На вершкові така добрезна просто. Дуже смачна картопля. Ти диви, злила воду із картошки, трохи оставила. Товкти її, а вона густа. Надо було не всю зливати. Ну, я то й не всю злила, ну я мало оставила, коротше. Так. Отак товчу однією рукою держу телефон, другою рукою товчу картоплю. Накидала сюди вершка півбанки. Буде дуже смачна картопля. І вже посолила. Все, зараз насипаємо і будемо їсти із помідорами.